Добрий день! Тема нашої зустрічі не з дієприкметниками. Завдання, з якого пропоную розпочати. Зберіть визначення. Уважно прочитайте слова, з'ясуйте, яка дієслівна форма прихована за ними. А також назвіть словосполучення з дієприкметниками. Для зручності поставте відео на паузу. Перевірте себе. Дієприкметник – особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом. Словосполучення, які містять дієприкметник. Непрочитана стаття, непрочитана мною, невивчена поезія, ще не вивчена поезія, невідремонтований стілець, не відремонтований, а новий стілець. Зверніть увагу, дієприкметники з «не» можна писати разом і окремо. З'ясуємо, коли не з дієприкметниками пишемо окремо. Перше. Якщо при дієприкметнику є пояснювальні слова. Друге. Якщо при дієприкметнику є протиставлення. Третє. Якщо дієприкметник виконує роль присудка. Детально зупинимось на кожній позиції. Якщо при дієприкметнику є пояснювальні слова, то не з дієприкметником ми напишемо окремо. Розглянемо приклади. Не прочитана мною, не прочитана ким мною. Маємо пояснювальне слово, тому пишемо окремо. Ще не вивчена поезія, не вивчена коли, ще. Маємо пояснювальне слово, тому не з дієприкметником пишемо окремо. Не відремонтована робітниками. Не відремонтована ким? Робітниками. Маємо пояснювальне слово, тому не з дієприкметником напишемо окремо.
Не з дієприкметником пишемо окремо, якщо при дієприкметнику є протиставлення. Розглянемо приклади. Не прочитана, а забута стаття. Маємо протиставлення «а», тому дієприкметник з «не» напишемо окремо. Не вивчена, а прочитана поезія. Маємо протиставлення «а», тому дієприкметник з «не» напишемо окремо. Не відремонтований, а новий стілець. Маємо протиставлення «а», тому «не» напишемо окремо. Не з дієприкметником пишемо окремо, якщо дієприкметник виконує роль присудка. Розглянемо приклади. Стаття не прочитана, не є прочитана. Це присудок, тому з «не» пишемо окремо. Вірш не вивчений, не є вивчений. Це присудок, тому з «не» напишемо окремо. Стілець не відремонтований, не є відремонтований. Це присудок, тому з «не» пишемо окремо. Узагальнимо інформацію. Не з дієприкметником пишемо окремо, якщо при дієприкметнику є пояснювальні слова, якщо при дієприкметнику є протиставлення, якщо дієприкметник виконує роль присудка. Порівняймо. Непрочитана стаття, невивчений вірш, невідремонтований стілець. Дієприкметники з «не» написано разом. З'ясуємо, чому. Стаття яка не прочитана, вірш який не вивчений, стілець який не відремонтований. Якщо дієприкметник є означенням і не має пояснювального слова, протиставлення, тоді з часткою «не» пишу його разом. Непрочитана, не вивчений, не відремонтований – це означення, які не мають ані пояснювальних слів, ані протиставлень, тому ми їх з «не» написали разом. Пропоную виконати тренувальну вправу. Перепишіть, поясніть написання дієприкметників з «не». Для зручності ставте відео на паузу.
Самоперевірка. Не продумана, а зроблена похапцем робота даремна. Не продумана пишу окремо, тому що є протиставлення А. Вір не почутому від стороннього, вір побаченому. Не почутому пишу окремо, тому що є пояснювальне слово від кого? Від стороннього. Рушники не вишиті, дівка не заручена. Не вишиті, не є вишиті. Я напишу окремо, тому що це присудок. Дівка не є заручена. Пишу окремо, тому що це присудок. Незакінчене діло покривається снігом. Незакінчене пишу разом, тому що це означення, при якому ми не бачимо протиставлень, а також пояснювальних слів. Питання і завдання для самоперевірки. Назвіть умови, за яких дієприкметники з «не» будемо писати окремо. Назвіть умову, за якої «не» з дієприкметником напишемо разом. Змоделюйте словосполучення, в яких маємо писати «не вишита» разом, а також «не вишита» окремо. Для зручності ставте відео на паузу. Домашнє завдання. Вправа двісті сімдесят. Перепишіть, знімаючи риски і вставляючи пропущені літери. Зверніть увагу, вправа містить завдання за бажанням. Підготуйте розповідь про улюблену книжку. Уживайте дієприкметники з «не». Успіху вам! До наступних зустрічей!